Мачуха звучить занадто грубо.
Мене звати Марго. Ти можеш запам'ятати?
А це занадто фамільярно, не можу я до тебе звертатися, як до прибиральниці.
Вася, поживеш пару місяців в Україні і помаячиш тут фейсом. А коли президент заспокоїться, поїдеш назад. Зрозумів?
Ні, а що мені тут робити пару місяців?
Займатися улюбленою роботою.
Якою роботою?
От я теж хочу збагнути, якою роботою в мене нічого не виходить.
Я себе ще не знайшов. Що тут смішного?
Ти знаєш, я був в гостях у міністра, його онукові 7 років. Підходить до мене, каже: дядя генерал, я коли виросту, теж буду поліцейським. Мене так будуть боятися бандюки, що поховаються по домівках і не будуть виходити. 7 років, пацану.
Тож вип'ємо за кар'єру цього шмаркача. Хоча ні його кар'єра, і тим більше твої проблеми мене не цікавлять.
Ну тоді і мене не будуть цікавити твої проблеми.
У мене немає проблем, Фазер.
Немає? Тоді можеш іти геть.
Що ж, гарно поспілкувалися. Був радий бачити. Матусю. Я тобі там номер карти надіслав.
Серйозно? Я не бачив.
В телеграмі.
А в мене немає телеграма.
Як це немає? А кому я тоді відіслав?
Ну, мабуть, тому, хто хоче дати тобі грошей.
А хто це?
Ну, то що ж не я.
Чекай, я був упевнений, якщо ти мене сюди викликаєш.
А я був впевнений, що мій син мене не підведе. Але бачиш, люди інколи нас розчаровують.
Ти хочеш, щоб я жив на вулиці? Помер з голоду? Ходив на роботу?
А воно так і буде, якщо ти не зробиш те, що я тобі кажу. До речі, про спадок можеш теж забути. Синок, поїдеш до Одеси, Марго дасть тобі карту з потрібною сумою. Поживеш там, я надішлю журналістів, ти їм скажеш, що ти підтримуєш мої ініціативи, підтримуєш президента. А от коли можна буде поїхати вже з країни, я тобі скажу. Окей?
Богдан, я більше не жартую. Я втомилася за тебе отримувати по шиї.
А відколи це поліцейські отримують по шиї за те, що ловлять злочинців, га?
Злочинці людей на вулиці грабують. А ламати пальці за викинуте сміття на тротуарі – це вже занадто.
Хто винен, що в нього такі тендітні пальці?
Хресна. А це нормально, коли поліцейський у приймальні грає в GTA?
Якщо немає відвідувачів, то нормально.
А якщо є?
Тоді погано.
А якщо він ще робить ось так? І кричить «Помри, ментяра»?
Я розберусь. Громов.
Останнє попередження. Ще один раз і охоронцем в супермаркет.
Охрана, отмена.
Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Викликали?
Навіть не мрій. На цьому чемпіонаті тобі кінець.
Поліцейський чемпіонат для діючих поліцейських.
Ти теж хочеш пенделя?
Мовчу. Мовчу, як риба.
Рибка за склом, є, рибка за склом, є, рибка, рибка, рибка.
Рибка за склом є. Рибка, рибка, рибка.
А от у нас в Америці справжнє пиво, до якого вам ще рости і рости.
І отут я готовий посперечатися.
Сперечатися будеш зі своєю бабою на городі. Я тобі як професіонал скажу, американське пиво найкраще пиво в світі. А це лайно. Почекай, почекай. Я розумію, ти хочеш мене вдарити. Але я хочу остудити твій запал. Ну що, <laughs> охолов? <laughs> Хлопці, тихіше, не помніть мені сорочку. О, а ось мій Убер під'їхав. Чуєш, горило? А в тебе в салоні немає солодких запахів, бо мене укачує.
От лайно, ну.
Бери крупним планом.
Що таке? Ти що, забув витягнути із багажника запаску? А це ти даремно, бо в мене з собою ще два ящики шампейн! <laughs> Малий, тобі сьогодні пощастило, бо я плачу потрійний тариф. Ямщик! Запрягай!
Пане міністр, вийшло якесь непорозуміння. Ну ви ж самі знаєте, що журналісти, вони завжди щось перекручують. А він чудовий хлопець. Він американський поліцейський. Так, то я такий скромний. В наступному місяці президент планує приїхати до Одеси на поліцейський чемпіонат. Так от Вася там себе і покаже. Якщо він себе не покаже, то я напишу за власним бажанням. Домовились. На добраніч. Дідько.
Ось сьогодні точно ні.
Вечірні процедури, пан генерал.
А можна просто мені зробити клізму без всього цього антуражу?
Ні, не можна. А якщо ти захочеш ще якусь процедурку?
А?
Мій генерал.
Звільнення.
Що звільнення?
2Н.
Звільнення.
Не із посади, а з посади.
Я в цьому житті хоч один раз можу щось зробити сам. Дуже дякую. Як я тебе 3 роки терпів?
Настю, ти думаєш, відкривати ногою двері начальника поліції – це нормально?
I'm a bad guy. Да. Не може бути заяви по звільненню. Треба писати заява про звільнення.
Юлія Миколаївна, всі від нього відмовляються. Кожен хоче працювати зі своїм напарником. Може, краще ви його в інше відділення направите?
Яке інше відділення, Діано? Їм дали таку можливість. Досвідчений колега з Америки. Його батько наш прямий начальник. Обмін досвідом, англійська мова.
Вася Бурундяк! Тремтіть, виродки! Закон прийшов надерти вам дупи! Ну що, боїтеся мого довгого ствола? Ха-ха-ха! Піу-піу-піу! Та я прийшов захистити вас. У моєму магазині багато патронів.
Діано, будь ласка, відведи Настю додому. Нам треба поговорити.
Настю, пішли.
Хресна, кімнату з цим бурундяком краще не відкривати.
Я візьму його.
Що?
Я візьму цього придурка, якщо ти мене не звільниш.
I love the chase and the hunt, and I set the pace
Ну що, мій друже, тепер твоє життя ніколи не буде нудним, тому що твій напарник – це Вася Бурун... Дяк.
It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Допоможіть! Випустіть мене! СОС!
It's not working out, maybe it's time to break.
СОС! Поліція! Поліція, допоможіть!
Ще раз штовхнеш плечем двері, я твоєю головою виб'ю скло, а потім протру нею гуму на всіх чотирьох колесах. На превеликий жаль, сьогоднішній день ти проведеш зі мною. Правила поведінки в автомобілі наступні. Не виходити з автівки, доки вона їде. Не діставати табельну зброю в салоні автомобіля. Не курити. Все зрозуміло.
А електронну цигарку можна? Вейп, кальян, косячок. Треба підтягнути мою українську. А цей Тодор, він що, насправді звичайний Федір? Слухай, а що зараз реально можна називати дівчину секретарка, докторка, членкиня і за це не отримати по пиці? А? Я не знав, що так дівчата на копів витріщаються. Ні, ну я мав на увазі тут. У нас в Америці копи дуже суворі. Навіть голову бояться повернути в їх бік. Ну, тобто в наш бік. Бо ми там, типу, круті хлопці.
Залишайся біля машини, я зараз повернусь.
Та не поспішай. Зроби паузу, випий кетиру. Я пригляну за злочинністю.